Привіт, друзі! Ця практика – це демонстрація мого літнього табору, який розпочинається уже на днях. У нас три зміни – червень, липень, серпень. У нас заїжджають всі ті, хто закоханий в практику йоги і кому дуже необхідна фізична активність кожного дня. У нас заїжджають як старенькі, хто знає мене уже багато років, так і новенькі, які тільки-тільки хочуть приєднатися до йоги і відчути справжній кайф від практики. Ми починаємо 6 червня заїзд першої зміни, але ви можете заїхати на все літо. Уся інформація про це, як це зробити, ви знайдете під відео. А сьогодні я хочу продемонструвати вам коротеньку практику приблизно на 20-25 хвилин з категорії силових, де ми трішки підкачаємо тіло і відчуємо повне задоволення від того, що ми це зробили. Готові починати? Налаштовуємося на практику, сідаємо рівно, видихаємо, розслабляємо м'язи на обличчі, вдих в маківку, видих у куприк, вдих в маківку, видих у куприк. Ще один вдих, витягнулися, відчули рівну спину і видих. На вдиху руки підняли вверх, переплели пальці, розвернули долоні у небо, довільно погойдалися праворуч, ліворуч. Невеликі кругові рухи. Відчуваємо приємне витягування тулуба, але ми не знаходимося на межі цього витягування. Тобто воно приємне. І рухи в круговому відділі. Розвернули руки наверх долоньки. Починаємо завертати плечі униз і вверх. Вниз і вверх. Долоні можна зібрати у кулаки вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Ще раз руки вверх підняли. Видих, опустили донизу. Сідаємо на п'яти і починаємо розвертати плечі назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих, руки підняли перед собою і витягнулися назад. Гарно-гарно витягнулися у грудному відділі. Видих, опустили руки донизу. І тепер плечі вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І опустилися вниз плечима, торкнулися колін. Опустили голову на килимок, вдих. І розслабили руки, видих. Вдих, піднялися уверх. Видих, розвернулися. Ось так до мене на камеру. Вдих. Видих. Намагаємося плечі розташувати на одній лінії, руки так само. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І тепер починаємо ходити динаміка. Вдих, одна сторона тіла у нас розвернута на камеру. Видих, розвертаємося іншою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І залишилися іншою стороною, від камери відвернулися в статиці. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Відпустили. Висока планка. Перейшли. Просто в статиці стоїмо в високій планці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Динаміка. Торкаємося долонею плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо в статиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустилися ногами на килимок, колінами. Витягнули передню лінію тулуба. Подивилися вверх у небо або у стелю. Вдих, видих. І штовхаємо, розслабляємо тепер тулуб, таз, ноги. І штовхаємо себе уверх за рахунок грудей, за рахунок, вибачте, плечей, рук. І включається у нас сильно кор. Вдих, видих. Або давайте на лік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І собака мордою донизу, ноги зігнуті в колінах. Дали можливість плечам не те, щоб розслабитись, вони тут не дуже розслабляються, але за рахунок того, що ми їх витягуємо, у нас знімається оце навантаження, яке було попередній асані, ця напруга, і стає трішки легше. Плечі видихнули. Вдих, видих.
І опустилися на килимок на коліна. Кругові рухи тазом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перевели ноги на підйоми. І залишилися колінами, не торкаємося килимка, висимо. У нас тут працює кор і працюють руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Можете ще 10? Стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо на стопи, опускаємося. Усім добре відома маласана. Витягуємо спину, видихнули. Руки намасте і розштовхнули ліктями коліна назовні, ніби розпираючи себе і витягуючи спину. Тут вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І тепер ноги приблизно залишаються на цій ширині. Ми просто підняли таз і руки витягнули угору. Вдих, видих. Таз приблизно на рівні колін. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Піднімаємося на носки, руки заводимо за голову. Вдих, видих, вдих, видих. Трішки звели лопатки. Вдих, вище підняли лікті. Видих, вдих і видих. Вдих, розвели руки в сторону. Видих, опустилися. Нахил. Ноги можуть лишитися у цьому ж положенні, на цій же ширині. Вдих, видих. Опустили голову донизу, розслабили шию. Вдих, видих, І ще раз вдих і видих. І знову вернулися у цю позу, і ми працюємо в динаміці. Піднялися на носоки, опустилися. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лишилися вгорі на носочках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустилися на п'яти, руки за голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І опускаємося, сідаємо на килимок. Ноги залишилися на цьому ж місці. Опускаємо коліна в одну сторону і в другу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Залишаємося у цьому ж положенні. Ноги підняли вверх, вдих і видих. І починаємо ноги опускати, торкатися носочком килимка почергово. 1, 2, 3, коліна разом. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І залишилося вгорі 1, 2, спина рівна, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ай, і 10. Молодці, було важко, знаю, мені також. Поставили руки між колінами і сідницями. І починаємо виштовхувати себе наверх. Спочатку робимо в динаміці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вгорі залишилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустилися, підтягнули ноги до себе.
Невеличка динаміка колінами вверх-вниз. Ох. Приємно відпочивати після того, як гарно попрацював і задоволений собою. Розвернулася правою рукою вперед, лівою назад. І ніби ми правою стороною хочемо опуститися вниз. Угу. І лівою рукою витягнули вверх. Фух. І тут залишилися, віддали все гравітації, тільки ліва рука витягується вверх. І опустили її за голову. Непроста задача, знаю. Намагаємося витягнути і відвести лікоть назад, витягнути бокову лінію. Відпустили. Піднялися вдих. Видих. Те саме тепер лівою рукою ми вниз, лівим ліктем. А праву руку підняли вверх. Опа, опа, опа. І витягуємося рукою вверх. Відпускаємо таз, відпускаємо коліна. І завели руку за голову. Намагаємося лікоть вище підняти, а то він хоче вниз впасти. І ще один раз видих. І відпустили. Ногу витягнули вперед, руки поставили назад. І приблизно так, ноги на ширині тазу, руки на ширині плечей. І так, коли ви підніметеся вверх, у вас приблизно рівні кути під колінами і у плечах. Погойдалися на стопи вперед. Угу. Тепер на руки назад. Знайдіть от свою межу, де ви ще не падаєте, ще тримаєте себе. Знов вперед. Таз на рівні колін знаходиться. Ось ця позиція ні про що. <laughs> Нічого не працює, крім навантаження на руки. Угу. Ще вище таз. Розвернули ліву руку від себе. І її трішки ближче поставили. Угу. Праву підняли вверх і штовхаємо себе вверх і вниз опускаємося. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8, 9, 10. І вгорі залишилися вдих. Витягнулися, добре, видих.
Вдих, видих. І поміняли руки. Праву опустили вниз, ліву підняли вверх і завели за голову. І штовхнули таз вище, і починаємо опускати таз униз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Лишилося вгорі вдих. Сильно-сильно виштовхнули таз. Видих. І ще один вдих. І видих. І опустилися донизу. Опускаємося на спину. Руки можна відвести назад, вверх. І піднімаємо вверх таз. І піднімаємося на носки. Динаміка. Один. Можна трішки ближче поставити носочки до себе. Поїхали. Один. Таз уже апріорі вгорі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ліву ніжку поставили ближче до центру, праву підняли не вверх, а ми ніби коліном торкнулися колін і витягнули ногу уперед. І тепер опускаємо вниз і піднімаємося вверх. 1, 2, 3, 4. Намагайтесь коліна тримати разом. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили праву ногу вниз, ліву зігнули в коліні, підтягнули до себе вдих. І видих. Гарно-гарно намагаємося розтягнути м'язи. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Повернули ноги на місце. Поставили їх поруч, руки знову відвели назад. Ліву ногу випрямили вперед, коліна торкаються один одного. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Працює внутрішня лінія стегна. 6, 7, 8, 9, 10. Добре є. Ліву ногу випрямили, праву зігнули коліні, підтягнули до себе вдих і видих. Вдих і видих.
Ще раз вдих і видих. Прекрасно. Піднімаємося. Ще одна асана. Нахил уперед. Витягнули ноги перед собою, носки натягнули на себе. Ноги можна призігнути в колінах, але так, щоб п'ятки до вас сильно не їхали уперед на вас. Вдих. І м'який нахил уперед, на стегна, видих. Витягнулися маківкою до носків, вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. На вдиху піднімаємося, сідаємо зручно. І ще потрібно нам якусь хвилину заповільнитися і відчути ось цей момент, коли ми після практики дивимося на світ, дивимося на себе і зауважуємо ось цей на даний момент свій стан завдяки всього лише 20-хвилинній практиці. Відчуйте, як у вас всередині усі коліщатка, усі ваші шляхи, якими бігає кров, якими бігає лімфа, якими ви дихаєте, як вони всі крутяться, як їм всім класно, як вони всі життя, рух, енергія. Ви в стані це робити. І коли ви це зробили, ви в стані з цим насолоджуватися. І от зараз момент насолодитися і трішки з голови спуститися в тіло, всю увагу розпорошити по тілу. Відчути цей кайф перебування у фізичному тілі. Так? Бо не лише ж страждання воно нам приносить, а й радість насправді. Ми за це так рідко кажемо дякую. Тож давайте зараз скажемо дякую. Дякую собі за те, що ви прийшли на килимок і вімкнули це відео. Дякую мені за те, що я зробила зусилля, щоб його записати. Дякуємо простору, який цьому посприяв, і на даний момент ви змогли позайматися. Просте дякую, а так багато значить для всього світу. Я чекаю вас у літньому таборі. Всю інформацію про реєстрацію ви можете знайти під цим відео. А також, якщо вам відео сподобалось, незалежно від табору, просто поставте ось цей великий палець угору, підпишіться на мій канал, і це буде мені говорити про те, що ви чекаєте моїх нових відео з нетерпінням, і вас стає усе більше і більше. А коли я бачу запит, я мотивуюся працювати, знімати більше. Гарного вам дня або вечора. Ваша Оля.